Знайомтесь, це Тарас. Він живе у невеликому містечку, в якому багато заводів і фабрик, і захоплюється вивченням природи. Одного разу, стоячи у полі, Тарас спостерігав за повітрям. Навколо була природа, вітер колихав траву, і він почав замислюватися про те, що повітря повсюду, але його не видно. Наступного дня після уроків він запитав у Світлани Іванівни про повітря. Вона пояснила йому, що повітря складається з різних газів, і показала модель атмосфери. Розповідь Світлани Івановни дуже зацікавила Тараса, і він замислився над складом повітряної оболонки Землі. Прогулюючись по місту на велосипеді, Тарас помітив, що небо стало туманним через забруднення від заводів. Тоді він і замислився над тим, як же повітря впливає на життя людей в місті.
Числі.
Досліджуючи природу біля річки, увагу Тараса привернув дим з заводу неподалік. Він зрозумів, як промисловість впливає на чистоту повітря. Ввечері, відпочиваючи, лежачи на траві і дивлячись у зоряне небо, Тарас відчув свіжість повітря та легкість дихання. Він починає усвідомлювати його важливість для життя людей. Повернувшись із прогулянки, Тарас вирішив зібрати датчик для вимірювання якості повітря, щоб провести експеримент і зрозуміти, як чисте або забруднене повітря впливають на життя людини. Зробивши датчик, Тарас піднявся на пагорб і зробив замір якості повітря. Він побачив, що тут повітря чисте, перед ним відкривався вид на місто. Також він перевірив якість повітря в центрі міста, де стоїть великий завод. І результати виявились не дуже добрими. В місті повітря забруднене. Тоді Тарас вирішив презентувати свої дослідження на шкільній науковій виставці. Він розповів про важливість чистого повітря, показав результати своїх досліджень і привернув увагу до проблеми забруднення. Тарас разом зі своїми друзями вирішили посадити дерева в парку. Вони розуміють, що дерева допоможуть очищувати повітря в місті. Діти раді, що можуть допомогти у збереженні природи. Через деякий час Тарас вирішив знову перевірити якість повітря датчиком, і результати виявились позитивними. Повітря стало набагато чистішим у місті. Згодом всі разом друзі піднялись на пагорб і дивилися на своє місто, яке стало зеленіше й чистіше. Вони пишалися своєю роботою і були сповнені надії на майбутнє.